Ми пров'язали одну повітряну петлю, з'єднуємо 13 рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 14 рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, накид, 2. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок у третій стовпчик з накидом. Оцей стовпчик з накидом ми не рахуємо. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Пропускаємо 3 стовпчики з накидом, вводимо гачок під низ під арочку. Рахуємо. Цей стовпчик з накидом ми не рахуємо. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку. Сюди теж пров'язуємо 5 разів по 2 стовпчики з накидом і між ними 4 повітряні петлі.
Один раз пров'язали, пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, 2 стовпчики з накидом. 1, 2. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, 2 стовпчики з накидом. 1, 2. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. Цей стовпчик з накидом ми не рахуємо. 1, 2, 3. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку після третього стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Сюди пров'язуємо 5 разів по 2 стовпчики з накидом і між ними 4 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 14 рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Вводимо гачок під низ, під арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики без накиду. Так само пров'язуємо під третю і четверту арочку. Сюди пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, вводимо гачок під низ під наступну арочку 5 стовпчиків без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок під низ, під першу петлю, але з виворотного боку. Витягуємо петлю, витягуємо гачок з петлі, вводимо з виворотного боку гачок під низ під першу петлю, повертаємо нашу серветку.
Вводимо гачок в петлю, затягуємо і перетягуємо через петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Відтягуємо гачок, затягуємо ниточку, заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наша серветка готова. Дякую всім за увагу!